Побачити, у яких умовах працюють працівники міліції, як вдосконалюють навики з бойової та фізичної підготовки, мали змогу дев'ятикласники Великоберезовицької школи. Зустріч із школярами організували співробітники Тернопільського міського відділу міліції спільно з працівниками управління кадрового забезпечення. Школярі товаришують з міліціонерами вже другий рік поспіль. Правоохоронці часто навідуються до навчального закладу, проводять з дітьми профілактичні бесіди, розповідають про свою роботу.
В рамках шкільного тижня правознавства учні відвідали обласне управління міліції. Тут діти подивились на приміщення, відвідали музей міліції, а також поправляли зі зброєю.
Старший інспектор з кадрового забезпечення Роман Пітик розповів юнакам та дівчатам про основні завдання, які виконують правоохоронці. Школярі також дізналися про умови вступу та навчання у відомчих вишах, про факультети, які готують спеціалістів для різних міліцейських служб. Цікаву екскурсію для старшокурсників провела директор міліцейського музею Наталія Голик. Вона розповіла про становлення та розвиток міліції краю. Побували підлітки у стрілецькому тирі, де їм показали спецзасоби та озброєння, яке використовують у своїй роботі правоохоронці. Співробітники відділу професійної підготовки управління кадрового забезпечення дозволили школярам розібрати і зібрати навчальну вогнепальну зброю. Юнаки і дівчата мали змогу побачити, у яких умовах тренуються правоохоронці, як вдосконалюють фізичну підготовку та підтримують себе у формі. Міліціонери навчали дітей прийомів самооборони, основ рукопашного бою. Не забули міліціонери також нагадати школярам про їхні права та обов'язки, про правила безпечної поведінки, застерегти від необдуманих вчинків.
Нам було дуже цікаво відвідати такий заклад, як обласна міліція. Сьогодні ми побували у музеї обласної міліції, де побачили, чим живе цей заклад. Найбільше нам сподобалася збірка і розбірка пістолета Макарова, тому що ми змогли потримати його в руках, побачити його вживу і почути, як він стріляє.